Друже, як часто ти обіймаєш близьких тобі людей? Кілька разів на день? Тиждень або місяць? Отож, двадцять першого січня та є чудова нагода привітати друзів, рідних з Днем обіймів та подарувати їм, що, як гадаєш? Ну, звичайно ж, свої палкі, зігріваючі обійми. Саме двадцять першого січня прийнято обмінюватися теплими, дружніми обіймами. Головна суть цього чудодійного дня обіймів полягає у прояві дружнього ставлення або симпатії до різних людей, навіть незнайомих. А всі обійми несуть в собі обмін душевним теплом. Нині обійми другові можна передати і у віртуальній формі, вітальними листівками, як друкованими, так і електронними. До речі, ім'я людини, яка вигадала Міжнародний день обіймів, зараз вже ніхто не зможе згадати. Також невідомо, чому датою цього свята було обрано саме двадцять перше січня. Припускають, що перша ідея створення Дня обіймів прийшла в голову студентам. Та хто б не вигадав це свято, ми йому вдячні, бо маємо можливість обійматися. До речі, психологи стверджують, що обійми ще й приносять користь для нашого здоров'я.
Поцілунки, поглажування, обійми – вони мають велику життєву силу, і це доведено науково. Під час обіймів в організмі людини виробляється такий гормон, як окситоцин. Він позитивно впливає на роботу серця, впливає на зниження гемоглобіну в крові, знижується в організмі людини тиск, і це впливає на зниження депресії, яка виникає в людини. Під час обіймів ембріон, який розвивається у утробі матері, він ніби відчуває себе захищеним від депресивного і агресивного середовища. Поцілунок, він також має велику силу. Під час обіймів вчені доводять, що підвищується імунітет людини, нормалізується робота нервової системи, гарно працює ендокринна і судинна система, знижується стрес і напруга. В організмі людини під час обіймів підвищується рівень гемоглобіну. І, звичайно, психологи доводять, що під час обіймів покращується в людини настрій і зміцнюється пам'ять. Тож обнімайтеся на здоров'я.
За народним повір'ям, люди, обіймаючись, обмінюються душевним теплом. Перевірити його правдивість та зігрітися вирішили і ми, учні Варвинської районної гімназії.
двадцять першого січня у Варвинській районній гімназії відбулася акція «Обійми мене». Представники учнівського самоврядування, активісти гімназії разом з педагогом-організатором вирішили внести краплинку тепла та турботи у велику гімназійну родину та зігріти всіх бажаючих своїми дружніми обіймами. До цього дня готувалися заздалегідь, підготували оголошення, намалювали плакати і навіть змонтували відеоролик.
Слухайте уважно! двадцять першого січня у вівторок у Варвинській районній гімназії на перервах ми будемо тебе обіймати!
Забув, як це обіймати маленьких, обійми мене, пригадаєш? Так вирішили гімназисти і, не дивлячись на морозну погоду, вирушили на подвір'я. Як ви думаєте, що робити? Обійматися. І ось розпочалося. Дітвора поспішала кинутися в обійми до учасників акції. Мимо яскравих плакатів з проханням обійнятися ніхто не пройшов. Всі обіймалися, раділи, кружляли, веселилися, посміхалися. А ті, хто злякалися справжніх зимових морозів, без обіймів теж не залишилися. Учасники акції їх віднайшли в класах та гімназійних коридорах. Адже ці прості і дружні обійми позбавлені всілякої двозначності, здатні підбадьорити і підтримати, сприяти гарному настрою і внести якийсь спокій у нашу буденність, яка наповнена не тільки нескінченними турботами, але і всілякими тривогами. Це своєрідний спосіб психологічної підтримки, який визнаний навіть у строгому науковому середовищі. Користь від таких доброзичливих жестів інколи буває досить істотна. Тож які враження залишилися у наших дітей від такої акції?
Акція «Обійми мене» у нас проходить вперше, але ми надіємося, що не востаннє. Не дивлячись на морозну погоду, всі бажаючі прийняли участь у цій акції. Нам було дуже весело і всі зігрівалися щирими обіймами.
Не дивлячись на цю холодну погоду, нам було цікаво провести так весело велику перерву. Ми всі дуже добре обнімалися та розважалися.
Цього чудового дня ми обіймаємо всіх тих, хто нам дорогий, навіть кого ми не знаємо, але хочемо показати свою підтримку. Тож вітаємо всіх з Днем обіймів, з Днем відкритої та щирої підтримки.
Толерантність і мудрість, здатність щось змінювати на краще і не тільки в своєму житті – це справжній дар. Дуже часто ми задаємося питанням, що нам під силу? Відповідь на це питання до геніальності проста і проходить навіть в площині виникнення цього міжнародного дня обіймів. А ви вже встигли пообійматися? Ні? Тоді ми йдемо до вас!